Уважно дивіться це відео до кінця, оскільки в цьому відео я розповім про всі ключові моменти, які потрібно враховувати при створенні облікового запису та реєстрації з мобільного пристрою на криптовалютній біржі ByBit. Всім приємного перегляду! Всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу зробити максимально детальний посібник з проходження реєстрації, а також додатково розповісти про те, як отримати бонус за реєстрацію і бонус за перший депозит, як пройти верифікацію та забезпечити безпеку вашого облікового запису, щоб після перегляду цього відео ваша біржа була в готовому режимі. Почнемо з того, що я є афілійованим партнером і реєструючись за моїм посиланням, яке буде у коментарях та описі під цим відео, ти отримаєш знижки на торгові комісії та бонуси за реєстрацію, а також бонус за перший депозит. Про ці бонуси я розповім трохи пізніше, відео більш детально, а на початку переходимо за посиланням, яке буде у описі. Потрапляємо на таку сторінку ByBit у браузері. Тут ми проходимо реєстрацію або за допомогою електронної пошти, або за номером телефону. Але можу сказати наперед, що нам все одно доведеться вказати ці дані пізніше і навіть прив'язати ідентифікатор Google. Також ви можете вибрати внизу один із способів або Google, або через обліковий запис Apple. На електронну пошту прийшов код підтвердження, я вказую цей код, тим самим підтверджуючи адресу електронної пошти. Я потрапляю на головну сторінку криптовалютної біржі ByBit і мені одразу пише, що я можу отримати бонуси за перший депозит. Завантажте додаток та отримайте бонуси. Давайте одразу завантажимо, оскільки відео називається "Інструкція для мобільного телефону". Натискаю "Отримати зараз додаток ByBit", натискаю на нього і мене перекидає в Google Play. Я завантажую його, і що нам потрібно зробити? Ввести дані нашого облікового запису, натискаю "Увійти" і вводжу адресу електронної пошти та пароль. Давайте в двох словах поговоримо про бонуси і як їх отримати. Я переходжу в бонусний центр, оскільки я вже зареєстрований за моїм посиланням, то у мене повинен бути перший бонус. Зараз перевіримо. Так, ось перший, у нас є купон на $20, який може покрити наші комісії на фьючерсах, а також має додаткову функцію. Про це я детальніше розповідав у одному з своїх попередніх відеороликів. Зараз він буде згаданий у верхньому правому куті. Також ось бонус до 30 тисяч доларів, в залежності від вашого депозиту. Якщо ви робите депозит $100, торговий оборот понад $500, то ви отримуєте $10 бонусу, прибуток з якого ви можете вивести на свій спотовий гаманець і в подальшому вивести на свою банківську карту. І $10 це лише початковий бонус, тут є ще бонуси на $20, 50. Давайте натиснемо і покажемо ці всі завдання. Завдання 1, завдання 2. Так, це конкретний бонус потрібно подивитись більше на урод, переходжу сюди, тут написано $20, 50 і так далі, аж до 30 тисяч доларів. Допустимо, можна навіть отримати $100 бонусу за депозит від 3 тисяч доларів і торговий об'єм понад 6 тисяч доларів. Тобто це відмінний, на мій погляд, бонус. Я розповідав навіть у тому відео, яке я вже згадував раніше, як витягнути максимум з цього бонусу і заробити з його допомогою. Не будемо глибше заходити в цьому відео в цю тему, давайте поговоримо більше про створення облікового запису і забезпечення його безпеки. Що потрібно зробити, щоб ваш обліковий запис був в безпеці і ваші гроші не були викрадені шахраями у разі якого-небудь злому вашого телефону і так далі. Тобто це передусім аутентифікатор. Для цього переходимо в розділ "Обліковий запис безпеки". Ось в лівому верхньому куті натискаю на людську фігурку. Далі тут потрібно перейти в розділ "Безпека". В розділі "Безпека" нам потрібно підтвердити електронну пошту, мобільний та Google Аутентифікатор. Електронна пошта вже підтверджена мною при реєстрації. Далі потрібно підтвердити мобільний номер телефону. Так, я натискаю сюди, мені потрібно знову ввести код, який прийшов мені на пошту. Давайте я зараз його введу, щоб показати, як це все працює зсередини. Далі ми обираємо код країни і вводимо номер телефону. 380 наш код. Потім вам на цей номер телефону відправляється код, який ви також вказуєте, і ваш номер телефону стає підтвердженим. Це плюс до вашої безпеки. Тут відображається рівень безпеки, він низький, він буде поступово підвищуватися у вас. Наступний момент — це Google Аутентифікатор. Потрібно обов'язково додавати. Натискаєте на цей ползунок, далі вам знову потрібно ввести код, який йде на пошту, він приходить миттєво, я ввожу цей код. Як працює Google Аутентифікатор? Спочатку вам потрібно завантажити цей додаток, переходьте в Play Market або App Store та пишіть Google Аутентифікатор. Завантажте цей додаток. Він буде виглядати так. Далі натисніть "Продовжити", вам покажуть цей ключ, який ви повинні зберегти в секретному місці, оскільки цей ключ також відповідає за вашу безпеку. Чому? Тому що він відповідає за цей Google Аутентифікатор, ви копіюєте його, вставляєте в свій Google Аутентифікатор і отримуєте шестизначний код, який ви можете вставляти вже з додатка, ви вписуєте цей код тут і все. Після цього ваш аутентифікатор буде підтверджений. Перший етап з безпеки облікового запису ми пройшли. На черзі у нас другий, найважливіший етап — це KYC верифікація. Давайте одразу відповім скептикам на найчастіше задаване питання. Навіщо проходити KYC верифікацію, якщо є біржі без KYC? Немає бірж без KYC, це правда. Кожна біржа, що тільки виходить на ринок, намагається залучити нових користувачів під приводом того, що у нас є біржа без KYC, у нас все, так сказати, анонімно і так далі. Однак в кінцевому підсумку, через півроку, як тільки біржа починає завоювати популярність серед громадськості, регулятор каже, що обов'язково потрібно виводити KYC верифікацію, або ми вас прикриємо. Але в цій історії є і зворотна сторона медалі. Чому? Тому що в разі втрати паролю від облікового запису і в разі втрати вашого мобільного пристрою, не дай Бог, звісно, з електронною поштою, з мобільним, ви зможете звернутися до підтримки ByBit, сказати, що мій обліковий запис зареєстрований на таку-то людину, ви надаєте знову паспорт та доступ до ваших активів, і вам буде надано доступ до ваших активів. Тобто це додатковий плюс до безпеки зберігання ваших коштів. Для того, щоб пройти KYC-верифікацію, нам потрібно взяти мобільний пристрій. Отже, я переходжу на головну сторінку ByBit, і мене вже там на головній сторінці пише: "Пройдіть верифікацію KYC", щоб внести депозит та виграти вітальні подарунки до 5000 доларів. Але також, якщо я прийду в розділ "Гаманець", я не зможу вивести гроші, не зможу належним чином ввести гроші, поповнити, якщо у мене не буде пройдена KYC-верифікація. Навіть у верхній частині написано: "Пройдіть верифікацію першого рівня, щоб продовжити торгувати і використовувати дану біржу". Натискаю "Пройти", тут нам показують інформацію про те, що ми отримаємо, якщо ми пройдемо верифікацію, можливість зробити депозит, торгувати, можливість P2P торгівлі.
Можливість прийти до облікового запису Earn, тобто додатково стейкати, фармити та заробляти додаткові токени. Обсяг фіатних депозитів на день 20 тисяч доларів і обсяг виведення криптовалюти на день до мільйона доларів. Натискаю пройти верифікацію. Далі нам потрібно буде вибрати країну, чий документ ви надаєте на розгляд. Вибирайте тут Україна, далі вказуєте тип, або це паспорт, або водійське посвідчення, або вид на життя, або ID-карта. Тобто у разі з паспортом я не рекомендую вам використовувати паспорт старого зразка. Чому? Тому що в випадку, коли мої знайомі проходили верифікацію на такі паспорти, їх розглядали до доби, а потім просто відхиляли. Я рекомендую вам проходити на паспорти більш сучасного зразка. Якщо у вас такого немає, проходьте на ВНЖ або на водійське посвідчення, як варіант. Але я проходжу це на закордонний паспорт. Проходить 2-3 хвилини, і верифікація пройдена. Далі ID-карта, вибираєте ваш спосіб, натискаєте підтвердити, далі дозволяєте знімати ByBit фото та відео і переходите до наступного етапу. Вибираєте камеру, далі потрібно вибрати інше, оскільки я не є резидентом США і у них, як я розумію, інші закони, тому вибираємо інше. Натискаємо згоден і продовжуємо. Потім нас перенаправлять на наступну сторінку з проханням зробити фотографію нашого документа. Робимо фотографію, вже завантажив наш документ, потім потрібно пройти верифікацію по обличчю. Я дав доступ до камери і натиснув дозволити і продовжити. Загалом вибираєте відповідну опцію в залежності від мови і робите селфі. Тут потрібно просто повертати голову вліво-вправо, вниз, вгору і так далі, як буде вказано. Після того, як ви завантажите свої селфі, ще приблизно 2 хвилини часу, ваші документи відправляються на перевірку і буквально через 2 хвилини верифікація отримає статус підтверджено. Хочу нагадати, що я є афілійованим партнером і реєструючись на криптовалютній біржі ByBit за моїм посиланням, яке буде в описі та в коментарях під цим відео, ви отримаєте привітальний бонус за реєстрацію, а також бонус за перший депозит. Чим більше депозит, тим більше бонус. Про це я розповідав в одному із минулих відео. Крім того, ви отримаєте інші бонуси та знижки на комісію. Дякую всім за перегляд цього відео, бажаю всім найприбутковіших угод. До зустрічі. Пока-пока, друзі.